В Нікополі, на жаль, немає жодного району, в якому не було б наливайки. Зрідка подібні заклади розташовуються в окремих будівлях. Здебільшого вони знаходяться на перших поверхах житлових будинків. Одна з таких більше десяти років працює по вулиці Патріотів України. Окрім бруду, галасу, специфічного контингенту та пияцтва, місцеві мешканці скаржаться й на те, що власник незаконно звів павільйон.
Они работают с клиентом, они не разрешают вот собирать.
Особливо страждає від цієї конструкції Анна Адамівна.
А мне же ну така так щель полметра больше.
Жінка говорить, що клієнти наливайки, вилазячи по балках на дах павільйону, намагалися через вікно залізти до неї у квартиру.
Оно что куда? Э, жилого помещения, даже на остановках был закон вышел. Правильно? Это было где-то полчетвертого утра. У меня спальня, якраз кровать над окном, отак. Вона невеличка така, дванадцять квадратних метрів. І я сплю, а мне в глаза свет. Я проснулася. И просто с перепугу, ну я мало ли что, военное время. Я в окно. Что ты в окно? Это сам. А он над окном. Фонарь этот самый. А окно что открыто, это летом было. Вот. Я там что-то крикнула, я говорю, полицию чи. И он прыг с этого балкона, худенький такой, рюкзак на этом самом, на плечах, в кепочке. Потом второй раз, второй раз, но уже не до окна, а сюда на, над кухней. Вот. Два раза.
Пані Анна зверталася і на гарячу лінію міськвиконкому, і до відділу архітектурно-будівельного контролю, і до поліції. Але, на жаль, результату ці звернення не мали.
Я несколько раз обращалась в поліцію. Було таке, що й по два рази визивала. Ну, приїдуть, ну, посміються, і уїхали, і все, і з концами. Я не можу, я не можу в таку, в таких условиях жити. Чесне слово, я вспоминаю, і мені до плачу доводить, тому що куди я тільки не обращалась.
Ми звернулися до виконавчого комітету із запитом стосовно наливайки. Як нам було повідомлено, торгівельну діяльність тут здійснює приватне підприємство А Б С Клуб. За даними аналітичної платформи «ЮКонтрол», власницею є Лопатіна Ірина Сергіївна. Цікавий факт: юридична адреса та контактний номер телефону є ідентичними ще для двадцяти двох різних компаній, серед яких вже знайомі нам «Юстас», Євро-СВ, покерний клуб «Вабанк» та благодійний фонд «Мир і надія», власником яких є Козоріс Станіслав Євгенійович. Тож не дивно, що на зведену конструкцію немає жодних дозвільних документів. Ба більше, всупереч законодавству, вивіска та банери на наливайці написані все ще росіянською мовою. Сподіваємося, що і на роботу цього шинку буде реакція від влади та правоохоронних органів, і незаконна прибудова буде також демонтована.